На полях фермерського господарства «Єліна» робота кипить. Прийшов час посіву ярового ячменю. Сільське господарство Красного Лиману за темпами проведення весняно-польових робіт зараз займає п'яте місце у Донецькій області. І хоча із запланованих 2,5 тисяч гектарів ярового ячменю сьогодні засіяна лише п'ята частина, якщо усі господарства будуть працювати такими темпами, як працюють у фермерському господарстві «Єліна», Краснолиманщина досягне бажаного показника у 100% вже найближчими днями.
Весенние полевые работы – это тот экзамен, который сегодня держат хлеборобы. По сути дела, то, что они сделали на протяжении осенне-зимнего периода. Сегодня они держат экзамен. Я скажу, что экзамен нормальный, успешный, можно.
Цьогорічна посівна кампанія готувалася із напругою. Якщо рік тому у розмові з Миколою Вербицьким переважали позитивні емоції та гордість за краснолиманських хліборобів, то цього разу він лише розводив руками та із гіркотою розказував про невиконання обіцянки уряду.
Всего комплекса положенных для получения хорошего урожая, наверное, не все хозяйства это сделают, потому что ни кредиты, ни цены, ни помощи от правительства на сегодняшний день нет.
І це не єдина сьогоднішня проблема краснолиманських селян. Одну з них із насінням першої репродукції сільгоспвиробникам допомогли вирішити науковці. Краснолиманці отримали необхідну кількість насіння у борг. Але які б у них не були труднощі, вони завжди готові допомогти нужденним.
При тех ценах, которые в прошлом году были такие низкие, больницы помогли фермеры. 40 тонн дали зерна, которое было переработано на муку. И мы здешевили это благодаря нашему батькові, мэру нашему, чи голова наш, Леонид Григорьевичу, который, понимая ситуацию, просим у них, просим. Просим садик, просим школу, просим больницу, просим туди, просимо їх туди, сюди просим. І ніхто, я вам скажу, не відказав. Это факт.
А щодо видів на майбутній врожай, то попри усі негаразди, краснолиманські селяни сподіваються, що усе, що вони вклали у рідну землю, повернеться до них сторицею.
Тем не менее, все буде посіяно, все буде оброблено. І я надіюсь, конечно, що все буде і убрано.